Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомство з мовою програмування Python і бібліотекою, яка називається tkinter. Дана бібліотека дозволяє нам створювати в середовищі мови Python проєкти, які мають графічний інтерфейс. Згадаємо, що ми робили раніше. На попередньому занятті ми з вами створили простенький проєкт, який генерує нам стандартне вікно, і до даного вікна ми додали кнопку, на яку ми можемо натиснути. Давайте згадаємо, як ми це зробили. Для того, щоб створити проєкт, який має графічний інтерфейс, першим рядком ми підключаємо бібліотеку tkinter, для того, щоб ми могли використовувати команди з цієї бібліотеки. У нас було два конструктора, такі як T K, який дозволяє створити вікно, і Button, який дозволяє створити кнопку. Так як ми створюємо нове вікно, то для нового об'єкта ми повинні придумати ім'я. Ми його назвали просто Window. Це вікно. Ось цей прямокутничок, стандартне вікно в будь-якому графічному інтерфейсі. Також ми задали дві властивості для вікна. Ми змінили заголовок, використовуючи властивість title, і задали розміри, використовуючи метод геометрії. триста пікселів ширина, сто пікселів висота. Також до даного графічного інтерфейсу ми додали такий об'єкт, який називається кнопка. Для цього ми скористалися конструктором Button, який має, в якому ми використали два параметри. Window – це назва вікна, до якого ми хочемо додати нашу кнопку, і властивість текст, яка задає напис на кнопки, для того, щоб було зрозуміло, що це за кнопка, яке в неї призначення. Так як ми створювали новий об'єкт, то, відповідно, так само, як і з вікном, ми для нього придумали ім'я. Звичайне простеньке ім'я кнопка. Також ми познайомилися з методом pack, який дозволяє упакувати нашу кнопку у вікно. Тому що якщо ми забудемо використати метод pack, створивши кнопку, то в самому вікні наша кнопка не появиться. І останній рядок даного проекту. Метод mainLoop дозволяє зациклити опитування вікна для того, щоб реагувати на ті події, які в ньому відбуваються. Натиснення на кнопку, згортання вікна, розгортання вікна, закривання вікна і так далі. Це є обов'язковий рядок в кінці нашого проєкту. Згадали? Тоді будемо рухатись далі.
В нашому проєкті є об'єкт кнопка, на який ми можемо натиснути, але поки що кнопка на наші натиснення не реагує. Для того, щоб вона реагувала на наші натиснення, ми маємо додати ще такий параметр, який називається command. Тобто ми маємо додати команду, на яку буде реагувати наша кнопка, або буде її виконувати. Назвемо її досить просто Click Me. <clears throat> Натисни мене. Але якщо ми зараз спробуємо запустити наш проект, то в нижній частині, у вікні повідомлень, ми отримаємо ось таке повідомлення. Машина нам повідомляє про те, що в нас є помилка, ім'я ClickMe є невизначеним. Тобто ми придумали ім'я для команди, а от що ця команда має робити, ми не сказали. Як це ми можемо виправити? Перед кнопкою або на початку проекту ми маємо створити функцію, яку буде виконувати дана команда. Створення функції розпочинається із службового слова def, definition, тобто визначити. Далі ми вказуємо ім'я, яке ми придумали для нашої команди. Після імені обов'язково ставиться дужки, тому що функція може мати параметри. Поки що вона буде без параметрів, але наявність дужок є обов'язковою. Після дужок ставиться двокрапка. І ми розпочинаємо створення нашої функції. Натиснувши на Enter, звертаю вашу увагу на те, що курсор має стати не на початок, а в позицію відступу. Ось цей відступ говорить для мови Python про те, що команди, які ми будемо далі писати, вони підпорядковані функції ClickMe. Реалізуємо досить просте повідомлення, скориставшися функцією print, і виведемо повідомлення. Типу "Привіт, це мій перший проєкт". Наша функція складається з однієї команди, яка буде виводити в консольний рядок якесь повідомлення. Давайте спробуємо запустити наш проєкт ще раз. Та як функція у нас описана, тобто зустрівши команду ClickMe, машина розуміє, що для неї треба відшукати ось цей запис, він має бути до виклику команди ClickMe, і виконати ту дію, яка в ньому записана тоді, коли ми натиснемо на кнопку. Звертаю вашу увагу, що поки що у консольному рядку немає ніяких повідомлень. Якщо ми натиснемо на кнопку, на кнопку, в консольному рядку ми отримаємо наше повідомлення. Натиснемо ще раз. <coughs> Машина виведе це повідомлення ще раз. Перепрошую. Таким чином, ми реалізували команду для нашої кнопки, і наша кнопка реагує на натиснення, виконуючи команду Click Me. Ось такий простенький проект ми реалізували з вами на сьогоднішньому занятті. Давайте повторимо ще раз. Для того, щоб команда виконувала якусь дію, ми маємо додати параметр command. Для цього параметра command ми маємо придумати ім'я функції. І перед описом кнопки, <coughs> це робиться або до виклику кнопки, або на початку самого проекту описати нашу функцію. Опис починається із службового слова def. Далі вказується те ім'я, яке ми придумали, воно може бути будь-яке. Обов'язково наявність дужок, далі двокрапка і тіло функції, тобто набір команд, які вона має виконувати. Те саме ми маємо і в нашому проєкті. Давайте перенесемо даний проєкт в онлайн-середовище і перевіримо, чи він у нас працює в онлайн-середовищі. Запустимо проєкт. З'явилося вікно з кнопкою. Натиснемо на кнопку. І ось в консольному вікні виведення ми можемо бачити результат нашої роботи. При натисненні на кнопку з'являється повідомлення, яке ми запрограмували. На сьогодні все. Дякую за урок. Гарного дня. До побачення.